Всім привіт, дорогі друзі, це Sasha Darnitskii. Ми сьогодні на березі Десни під Крехаєвом. Це село на кордоні Чернігівської і Київської областей. Я, Сєва, Валя, Тоня. Ми на чотирьох пакрафтах будемо сплавлятись рукавом Десни, річкою Любич, Рать, яку сподіваємось сьогодні значною мірою пройти. Ну, хотілося б повністю пройти, побачимо, що дозволить нам час сьогоднішній. Зараз накачуємо пакрафти. Я качаю пакрафт великим насосом жабкою. А це вдвічі менший насос, він компактніший, але качатиме в два рази довше пакрафт. Коротко розкажу про наші сьогоднішні пакрафти. Це Red River Light двісті шістдесят п'ять, така баржа, найдовший пакрафт. Він однобалонний. У нас сьогодні всі пакрафти серії Light. Ось він так виглядає. Без кіля, без додаткових всяких примочок. Ось тільки тут ось таке кріплення зроблено власноруч. У Валі і в Тоні два однакових пакрафта Red River Light двісті тридцять п'ять. На них ось додатково ще встановили такі от прорезинені мотузки для багажу і курсові стабілізатори в задню частину пакрафта з пластмаси. Вони дозволятимуть більш чітко і рівно тримати курс на воді. Такий самий пакрафт у Валі. Весла ті ен пі сімсотої серії трьохсекційні. У мене ж весло чотирьохсекційне шістсот третьої серії з потоншеним шафтом. І пакрафт, на якому, власне, я буду сьогодні сплавляти, це Red River Light двісті десять, найменший в серії Red River пакрафт. Є тут курсовий стабілізатор у мене, я в попередніх відео оглядав його, ось він металевий такий, потужний. І також я встановив, купивши в компанії Red River за п'ятсот гривень і наклеїв клеєм комплектним е, ось такі карабіни, наклейки і таку от прорезинену стрічку для того, щоб можна було сюди тримати весло. По лівий і по правий борт так симетрично все зробив. Нарешті ми вже стали на воду. Пропливаємо маленьку ділянку, тут буквально кілька сот метрів по Десні. Течія на Десні є. І достатньо пристойна, я так скажу вам, ця течія.
Рухаємося до нашої основної мети – рукава Десни річки Рать-Любич. Дорогі друзі, ми зараз тут причалили на острівець, за яким вже розділяється Десна на основний рукав, от праворуч, а ліворуч буде починатись Рать-Любич, куди нам сьогодні і дорога. Друзі, купання в Десні тільки вітається завжди. Ось поворот, дорогі глядачі, до основного рукава Десни, а ми заходимо в річку Рать-Любич, вона повужча. Десна залишилась позаду, вона пішла огинати оцей острів Любичів, а ми остаточно зайшли в річку Рать-Любич. Острів Любичів, до речі, ось він праворуч, це найбільший річковий острів в Україні, дорогі друзі. Така більш тихенька тут річка, затишніша. Бачите, які наслідки повені цьогорічної, бурхлива Десна та і Любич постійно підмивають берег, він обривається, несуться дерева, падають дерева. Безкінечні природні процеси тут.
Дорогі друзі, тут місцями є дикі пляжі, мангрові, так звані зарості помірних широт. Зараз ми будемо швартуватись на невеличкий обід. Дорогі глядачі, і в нас виникла проблема. У Сєви на пакрафті Red River Light двісті шістдесят п'ять з'явився прокол. Ось тут сочить повітря і ось така полосочка. Ми перевірили, що таки виходить повітря і здувається пакрафт. Для цього можна використовувати або латочки і клей, отакі, які заводські дає Red River, тобто просто такі шматки з П В Х під колір чи не під колір, як у вас вийде підібрати. Це в мене під Red River Light оранжево-чорний. Але є альтернативний варіант і, можливо, більш ефективний. Це ось така рідка латка, яка продається окремо. І це, по суті, рідкий П В Х, і воно при нанесенні на пакрафт стає, ну, майже єдиною структурою з пакрафтом і заклеює таким чином прокол. Щоб був, друзі, ефект, потрібно, звісно, не надути, а спустити пакрафт, щоб це все заклеїлось. Ну. Тим часом готується так обід. Забули посуд і шинку спорожнили, і в ній гріється вода, щоб залити наші супчики, кашки. Невеликий обід, дорогі друзі, в нас. Відобідаємо і будемо вирушати далі на наш сплав по Раті Любичу. Зацініть, яка тут мангрова специфічна місцевість. Яка тут чудова галявина. Взяв зараз Валю на буксир. Ось так прив'язаний тросом пакрафт до пакрафта. Можна на спокійній воді, як на Любичу, по черзі один одного так вести, міняючись. Хтось може відпочивати, просто дрімати.
В цій ділянці звужується русло і, відповідно, прискорюється течія. У двадцять першому році саме з цих обривів я сплавлявся на цьому пакрафті і тестували ми з Олегом пакрафт, не пакрафт, точніше, а човен бюджетний Intex двісті Explorer. Зараз міняємось пакрафтами, протестуємо. Валя сяде на двісті десятий, Тоня на двісті шістдесят п'ятий, Сєва на двісті сорок п'ятий і я на двісті сорок п'ятий.
Физкульт, привет!
Вітаємо.
Вы откуда и куда?
Та десь з Крехаєва до Литків, напевно.
Друзі, ми пливемо повз село Крехаїв. Тут така специфічна, цікава місцевість. Мілко. Пливу просто за пакрафтом. Можна так допливти і до Києва прямо. Я так буду до Києва пливти. Валя спить на буксирі. Заснула. Така природа навколо хороша, тихо так. Тільки пташки співають.
На поворотах і у звуженнях течія прискорюється і сюди зносить і накопичуються тут дерева повалені. Так виглядає це дуже апокаліптично.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Під час повеней, друзі, тут вода піднімається на два метри. Бачите, який обривистий берег, який стримує ці водні потоки весняні. І там стрижі проробили собі нори, живуть там. Підмила вода берег, і тут сосонка ледь тримається. Можливо, в наступному сезоні воно вже і впаде бідолашне у воду. Таке деревце. Друзі, дивіться, на березі такий от звір маленький, ласка чи куниця, щось таке водяне з родини куницевих. Зараз я спробую ближче підійти. Ось, зовсім близько. Дуже близько тут такий звір. Це ласка нібито. Така гарна. Тікає. Тепер мене Валя трішечки на буксирі протягне зараз. Звісно, на буксирі добре плавати, але от Тоня і Сєва нас чекають, тому що все-таки без буксира вони швидше можуть пересуватись.
Дорогі друзі, бачите, чим вигідно мати кріплення, яке я закріпив окремо на пакрафт для весла, коли ви на буксирі, наприклад, або коли несе течія на якійсь спокійній річці без порогів, без всяких водоворотів, то ви можете просто собі звільнити руки і весло обережно так собі зручно прикріпити на один із бортів. Вже складаємось, ми пройшли шлях до села Літочки. Друзі, в Страві підписуйтесь, Sasha Darnitskii, подивитесь цей маршрут.